Любі друзі, добрий день усім, привітання всім, хто дивиться наш канал. Я ще раз хочу вам сказати про те, що ви нас підтримали вподобайками, підписками, коментарями, коли вам це до вподоби. Все, що ми робимо, бо це український контент, і хай він розповсюджується по всьому світу, бо це останній час, і наскільки це важливо, коли інтернет стає знаряддям для Господа в проповіді Євангелії. Я ще пам'ятаю, це десь десять-п'ятнадцять років були ті часи, і багато хто пам'ятає, коли купували спутникові тарілки, коли Марк Фінлі проводив програму по всьому світу, то це були мільйони доларів, щоб підняти сигнал на, на супутник. А зараз, слава Богу, кожна людина з гаджетом може дивитись ці уроки по суботній школі, по вивченню книги «Вихід». І сьогоднішня тема в нас має назву «Завіт на Синаї». Восьма тема. І ми вже пройшли народження Мойсея, який народився в часи цариці Хатшепсут. Потім її брат Тутмос завоював владу і робив все можливе, щоб стати знаряддям в руках дьявола, і полював за Мойсеєм. Але Бог спасав Мойсея і готував його для того, щоб зробити лідером. Далі був полум'яний кущ в пустелі, де Мойсей пас овець Йофора. І з цього полум'яного куща Бог звернувся до Мойсея і покликав його на те, щоб бути лідером на вихід Ізраїлю, народу Божого, з Єгипту. Потім були кари, в яких Бог показав єгиптянам свою силу. І, мабуть, дехто з єгиптян, та не одна людина, побачивши силу Бога Мойсеєва, Ізраїль, прийшли в той час для того, щоб йти далі з народом Божим. Потім був Пейсах, та ніч страшна, важка, яка потребувала віри, віри в те, що помазані двері – це і є той захист, який захистить первістків. Це треба було яку віру мати. І хто прийшов у ті доми, в які, які були помазані кров'ю, двері які, то їх первістки були захищені Богом. Потім було Червоне море, ще одно диво, чудо, яким Бог вів народ. Суботня наука потім була з манною. Коли Бог каже, ви ж бачили всі дива, які я вам показував. Невже ви мені ще не вірите, що не треба в суботу збирати Ману, будьте в спокої. Але дехто виходив і збирав. Тому ми знову підходимо до пам'ятного вірша, Вихід, дев'ятнадцятий розділ, четвертий, шостий вірші. Ви бачили, пам'ятаєте, Бог постійно каже, ви ж бачили, ви ж бачили, ви ж бачили. І дослівно це місто ви бачили, місце Святого Письма, можна перекласти, хіба не бачите? Ну, які дива я вам зробив? Манна. І ви збирали по гомеру, і всім це було досить. І не зачервівіло та не засмердючило вранці, коли збирали правильно. Розставало при сонці, тому треба було збирати зранку до сонця. Шостого дня у вас була подвійна порція. Те, щоб ви в суботу були вдома. І воно у суботу не смерділо і не черствіло. Бог каже, ви все все бачили. Бачили воду, яка вийшла зі скали. Бачили стовп. Бачили хмару, в якій сам Бог йшов перед народом Божим. Ви все бачили, що я зробив був в Єгипті, ви бачили кари. Що вам ще потрібно? Іноді люди кажуть, знаєте, Господи, вони кажуть, дай нам побачити Твою силу, і ми будемо вірити. Ну, народ бачив силу, але коли Бога нема в серці, то всі ці дива, вони ні до чого не призведуть. Ви бачили, що я зробив був Єгиптові, носив вас на крилах орлиних і привів вас до себе. Що вам ще ще зробити? А тепер, коли справді послухаєте мого голосу і будете дотримувати заповіту мого, то станете мені власністю більше всіх народів, бо вся земля то моя, а ви станете мені царством священників та народом святим. Оце ті речі, що при них будеш казати Ізраїлевим синам. Тобто Бог каже, я хочу з вами заключити завіт. То був завіт з Авраамом, Ісаком, Яковом, з вашими батьками, а тепер з вами. Яка велика сила завіту? Бо коли ми вступаємо до Бога в завіт, то він і юридично, не бійтесь цього слова. Вся Біблія юридична, бо там є закони. І в Бога є закони, а закон такий, що він має повне право над тими, хто йому це право дав, вільно дав. І це закон завіту. Тому, коли ми ще не в завіті з Господом, ми незаконні діти, і Бог не може так нам допомагати, захищати і вести, як тих, які з ним в завіті. Подивіться різницю між Ізраїлем, Амореями, Хетеями, єгиптянами, як Бог там діяв, він і там діяв. Але як він діяв з Ізраїлем? Що таке завіт?
Ви знаєте, в Ізраїлі є таке, такий обряд, коли наречений приходить до нареченої, то він каже такі слова. Він вручає їй кільце золоте, чи може кусочок золота, і урочисто проголошує такі слова. Ось цим кільцем ти присвячуєшся мені згідно із законом Мойсея та Ізраїля. З цього часу вона стає святою по-єврейськи, кідушою. Чому? А тому, що на неї право має тільки наречений. То йому Бог скаже, ви бу-, каже, ви будете народом святим моїм, бо я буду мати на вас право. Ви стаєте моєю власністю, Вихід дев'ятнадцять п'ять, станете мені власністю більше всіх народів, бо вся земля та моя. І я іноді дивую, що люди так довго-довго роками ходять в церкву і приймають хрещення і не заключають завіт з Господом. Вони думають, що на автоматі те, що вони ходять в церкву, моляться, читають слово, що це все достатньо. Ні. Для того, щоб бути власності Бога, треба вступати в завіт. Тому я хочу сьогодні паралель провести не тільки на Синай, а на наш час. В наш час вступити в завіт, вірити в Ісуса та прийняти хрещення. Бо в Марка шістнадцятому розділі, шістнадцятому вірші написано, хто повірить і охреститься, буде спасений, а хто не повірить, осуджений буде. Як це важливо заключати завіт з Господом. Не тягніть, люди добрі, коли ви вірите в Ісуса, вірите в спасіння, вірите в Його кров, яка дає право на життя вічне, заключайте завіт з Господом. Але сучасний християнський світ, як каже, знаєте, такі каже слова, то ветхий був завіт, а тепер новий, ми по-новому живемо. Але ми живемо по тому ж завіту. Завіт не змінився. Суть завіта було дві скрижалі. Я ще хочу сказати, іноді люди кажуть, що дві скрижалі, десять заповідей – це закон Божий. Ні, закон Божий – це вся Тора. Всі п'ять книжок Мойсея. Скрижалі – це був завіт десятислів'я. Це конституція, це те основне, на основі чого Бог заключає зі своїм народом стосунки. І цей завіт не змінився. Коли ми читаємо Римлянам тринадцятий розділ, дев'ятий, десятий вірші, то Павел пише: не чини перелюбу, не вбивай, не кради, не пожадай. Та будь-яка інша заповідь міститься в цьому вислові. Люби ближнього свого, як самого себе. Любов не чинить ближньому зла, тож любов – це виконання закону. Іноді люди кажуть, ну то були заповіді, а в нас тепер любов.
Але любов теж повинна мати якісь кордони. Нема любові без кордонів. Любов без кордонів – це чоловік до чоловіка, чоловіка любить, жінка виходить заміж за жінку. Це любов без кордонів, але потрібні бути біблійні кордони для любві, для любові. І оці біблійні кордони, які показують, що таке любов, це заповіді Божі. Тому завіт не змінився, змінилась жертва. Бо в старому заповіті це було ягнятка, козенятка, які тільки вказували на Христа. Чому він був вітхий? Не в тому, що в нього були погані правила, але підтримувались ці правила, благодать підтримувала жертвою цих істот, тварин. А тепер цей завіт підтримується кров'ю Христа. Благодать було як в Старому Завіті, так і в Новому. Іноді чуєш таке, та там жили за правилами без віри, вони жили вірою. Як це без віри можна пройти через Червоне море? Як це без віри можна повірити, що коли ти у п'ятницю збереш двійну дозу манни, то в тебе ця манна буде і до суботи? Як без віри можна повірити в те, що зараз зі скали піде вода? Вони жили вірою. Спасаємося ми тільки вірою, починаючи з Адама, за якого перша жертва була принесена. Спасаємося ми вірою та благодаттю. Але там була благодать в тваринах, цих козенятах, як я вже казав, цих овечках, в крові їх, і для цього була скинія побудована, потім храм. А тепер те ті ж правила, але кров інша, кров Ісуса Христа. Тому Павло і пише про наше спасіння, про завіт наш, Ефесянам, другий розділ, п'ятий, десятий вірші. У нас, котрі були мертві через наші переступи, оживив разом із Христом, адже ви спасені благодаттю, сто відсотків. Кожен адвентист вірить, що він спасений тільки благодаттю. І воскресив нас разом з Ним, і в Ісусі Христі посадив разом на небесах, щоб у доброті до нас в Ісусі Христі в майбутніх віках показати надзвичайно велике багатство своєї благодаті. Адже ви спасені благодаттю через віру. Без віри благодать не діє. Бог послав благодать усім людям. Бог бажає, щоб усі люди спаслись. Пам'ятаєте книгу «Буття», часи Ноя, коли Бог ще сто двадцять років кличе усіх, усіх, усіх жителів тої землі. Потім ще сім днів Бог чекає усіх, усіх, усіх жителів цієї землі. Благодать була дана для всіх, але хто її прийняв?
Тому і Павло пише, адже ви спасені благодаттю через віру, і це не від вас, це Божий дар. Не від діл, щоб ніхто не хвалився, так що не потрібні діла, не потрібен закон. Ні, Павло пише, тому що ми, його творіння, ми створені в Христі Ісусі для добрих діл, які Бог наперед приготував для нас, щоб ми в них перебували. Тепер діла в нас становляться, становляться продовженням благодаті, яка в нас. Благодать – це Дух Святий в людині через Ісуса Христа, як Павло пише. Приймаючи Ісуса Христа, ми приймаємо благодать Духа Святого, і вже в мені живе Христос через Духа Святого, і Христос починає через мене робити що? Діла! Віра без діл – це не віра. Віра приводила до того, що проходили посуху по морю. Віра приводила до того, що первістки були спасенні і народ йшов. Віра приводила до того, що збирали по гомору, ніхто не більше, не менше, по гомору зібрали, як Слово Боже казало. Їм хватало усім. Віра приводила до того, що люди, коли е, покривали кров'ю ягнятки Пейсаха свої двері, їхні доми були непорушні. Тому віра і там, і тут. Це липа, коли християни кажуть, ні, в старому заповіті ділами. Хто там спасався ділами? Ніхто. Хто зараз може таку віру показати, щоб по морю пройти, як посуху? Це була віра. Але віра, вона в них теж була, знаєте, сьогодні віримо, завтра, а де, сьогодні манну їмо, а, де, а, а завтра кажемо, а де їжа? Бо в нас є ще тіло, є плоть. І це боротьба духа з плоттю. Тому завіт не змінився, суть його не змінилася, але змінилася жертва. І тепер в новому заповіті нам не треба водити за соб-, за собою цих рижих телиць, не треба водити за собою всіх козенят, цих голубок та іншого, іншого, бо в нас є Христос. І Христос на небі є ходатаєм і посередником за нас. Вірою людина приймає Христа, відкриваючи серце Святому Духу, який вписує закон в серце. Як можна жити без закону, коли закон в серце Духом Святим вписується? Як люди ходять, кажуть, ми в Дусі Святому нам закон не потрібен, та який же в них дух? Бо в Новому заповіті Павло пише Євреям вісім десять. Ось завіт, який я укладаю з домом Ізраїля по тих днях, говорить Господь. Це новий заповіт. Мої закони я вкладу в їхній розум. Благодаттю в наш розум вписуються заповіді Божі закон. Напишу їх на серцях їх і буду для них Богом, а вони будуть для мене народом. Таке ж Господь хотів зробити і на Синаї.
Але ще не був прославлений Христос. Не було таке свідоцтво Святого Духу, тому народ більше жив не вірою, а тілом, плоттю. Тому й проблеми були. Але ж Господь каже, у вас же тепер є Христос, кров Христа. Живіть по моїх правилах. Не по правилах цього світу, не по ваших правилах, не по правилах тіла, а по моїх правилах, по правилах Духа. І хай Господь нас цьому благословить. Амінь.